А що взагалі відбувається в світі? І я зараз не про Третю світову, не про нашестя сарани, не про мітинги. Інопланетяні. В листопаді очікується вторгнення інопланетян. першого липня група вчених виявила міжгалактичний невідомий об'єкт. Для початку припускалося, що це просто метеорит. Але згодом ще одна група вчених на чолі з оцим паном Аві Лебом заявила, що рух та форма об'єкта, також його швидкість не відповідають нормам метеорита. І, скоріше за все, це інопланетний зонд, який летить в нашу систему сонячну з розвідувальними або більш агресивними намірами. Але в біографії Аві Леба вже був схожий випадок, як, до прикладу, з цим метеоритом у дві тисячі сімнадцятому році. Він також оголосив, що форма, швидкість, рух об'єкту не відповідають нормам е, астероїда. Ось. І сказав, що це міжгалактичне інопланетне вітрило, яке з розвідувальними цілями летить в нашу систему. Тому колеги дуже скептично відносяться до заяв Ави і називають їх фантастичними.